Жителі нашої громади, всечесні отці, браття і сестри, ми сьогодні у скорботі, тому що знову є загиблий у нашій громаді. Тисячу днів і ночей наша держава бореться із підступним агресором Російської Федерації, яка віроломно напала на нас у двадцять другому році і розпочалась повномасштабна війна. Кожного дня, кожної години, навіть зараз гинуть наші найкращі сини і доньки там, на гарячому сході, півдні і півночі нашої держави ідуть кровопролитні бої. На жаль, під Торецьком Донецької області старший лейтенант-розвідник Збройних сил України восьмого листопада двадцять четвертого року загинув у бою, виконуючи свій військовий обов'язок. Я знав новоприставленого особисто, знаю його родину і знаю, як їм важко зараз пережити тут, на площі, в храмі, на кладовищі, а потім і дома цю неповторну втрату. Гинуть найкращі. двадцять два роки назавжди буде воїну Ілії Леонідовичу Сорочинському. Він повернувся додому. Вчора його зустріли тут на площі, біля будинку, де він проживав. Цілу ніч після служби молитви тіло ночувало у древньому княжому соборі. І сьогодні, розділяючи печаль, ми разом із всією громадою дякуємо нашим захисникам, тим, хто уже перед Богом, тим, хто зараз зі зброєю захищає нас, тим, хто зараз поранений у шпиталях, чи тут прийшли, щоб віддати останню шану. Допомагаємо армії, пам'ятаємо живих і померлих. І, як я вже казав на проповіді у соборі, що державний прапор змочений кров'ю наших захисників.
Як ви отримаєте знамено нашої держави, пам'ятайте, що і на ньому краплина крові вашого сина, який до кінця залишився вірним присязі і виконав свій бойовий обов'язок, захищаючи нас тут і захищаючи нашу державу. Ви знаєте, що ті, хто загинули, вони непереможені. Їхній подвиг, їхня жертовність наповнює серця живих захисників. Я маю право це говорити, тому що чотири з половиною місяці назад тут так само ви прийшли і підтримали мене, коли я свою дитину хоронив і оплакував. Сьогодні ми всі разом дякуємо захисникам і убитому у бою з ворогом воїну Ілії і підтримуємо його родину. Його тато також солдат Збройних сил. І він пересікався з сином на фронтових дорогах, але сьогодні сльози матері і батька, і родини – це підтвердження того, з яким ненависним ворогом ми воюємо. Вічна слава нашим героям, вічна пам'ять всім загиблим і вічне царство новопреставленому убієнному воїну Ілії. Дякую всім і хай Господь наближає нашу перемогу, бо наші діти віддали найдорожче – це своє життя. Вони не дочекаються цього, але на їхньому прикладі будуть вчитися покоління тих українців, які виборять цю перемогу.